Чи дійсно французький військовий контингент вже в Україні? Чи країни НАТО готові воювати на нашому боці? І скільки бійців при цьому ладні відправити? Вітаю, я Інна Мазуркевич, це Oboz.Talk. Можлива відправка іноземних військ – це те, що обговорюємо сьогодні. Тема доволі дискусійна, проте Італія, міністр оборони країни Гвідо Крозетто вже розкритикував ідею президента Франції Еммануеля Макрона. Вважає, що подібні висловлювання лише збільшують градус напруги. Мовляв, країни Заходу не мають розкривати Москві всі карти своїх подальших дій. Водночас, за даними екс-співробітника Пентагону Стівена Брайана, Франція вже таємно відправила свої війська в Україну. Наскільки це правда і за яких умов готові зробити те саме інші країни? Про це говоримо з військовим експертом, полковником запасу зе ес у Петром Черником. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! То одразу хочу у вас запитати, наскільки взагалі таке може бути, що французькі військові вже в Україні, чи це черговий фейк?
На мій погляд, це черговий інформаційний шум. Чому Макрон займається саме такою політикою і саме такою риторикою? Величезна загроза, що в Америці на президентських виборах може перемогти Трамп, а якщо це станеться, то Америка може стати на шлях самоізоляції. Це, до речі, не вперше в них вже в історії таке було, особливо на, на початку Першої світової війни, потім на початку Другої світової війни. Європейці починають усвідомлювати, що треба наново реконфігурувати власну оборону. Макрон дуже амбітний чоловік, він уже зараз другий термін президентом, і він усвідомлює, що можливе якесь нове відновлення Західноєвропейського Союзу, був, до речі, такий задум на початку дев'яностих як альтернатива НАТО, і він себе бачить у цій великій каліброваній політиці. І отака риторика якраз дуже пасує до того, щоб і надалі рости у цьому напрямку. Чи може статися захід військ НАТО тільки за однієї умови, що відбудеться очевидний удар по котрійсь з країн, скажімо, по Прибалтиці, по Польщі чи ще по якійсь. Доки цього не відбудеться, я не поділяю точки зору, що війська НАТО можуть з'явитися в Україні.
А Макрон, до речі, говорив, що передумовою відправки військ в Україну може бути прорив фронту. А чи може бути таке, що він вже стався в такому разі?
Я не вважаю, що прорив з фронту стався. Дійсно, противник досягнув успіху в частині Авдіївки, але далі просуватися на оперативні показники навіть механізованого полку. Механізований полк мав би проривати три-п'ять кілометрів у глибину, це є батальйонні тактичні порядки, у противника немає. І тут, знаєте, таке дуже е, цікава ситуація, чи нам потрібні війська французів за таких обставин, коли вони умовно зможуть прорвати фронт на кілометрів сто? Чи не буде за запізно. Ще раз свою власну позицію від, відстоюю. Фронт на цю хвилину перебуває в так званій е, вогневій рівновазі. Противник має деякі успіхи, але більш ніж упевнений, що як тільки зараз швидкими пакетами буде надходити зброя від США, особливо касетні боєприпаси е, е, до «Хаймарс» і, і М двісті сімдесят, то ситуація точно буде вирівняна. А якщо надійде велика ракета, велика кількість ракет «Атакамс», а також запрацюють еф шістнадцять, то ми навіть можемо мати деякі успіхи в частині контрнаступальних дій навіть у цьому циклі сухої погоди.
Якщо розглядати все ж таки про відправку військ, хотілося б з вами поговорити. Якщо розглядати гіпотетично, що війська НАТО можуть зайти в Україну, то які функції вони можуть виконувати?
Ну, розуміємо, що вся наша територія має дуже багато стратегічних об'єктів, де є наш особовий склад, військовики, які їх охороняють. От замістити цих людей, точно це було би їм під силу. Не забуваємо, що є велетенський українсько-білоруський кордон, де ми також змушені тримати сили і, і засоби. От замістити цих людей, це був би колосально великий крок уперед. Але знову ж таки, ми третій раз заходимо на те саме коло, я заакцентую вже твердо. Немає поки що підстав вважати, що цей крок буде зроблено.
Угу. Ну, тим не менш, розглядають відправку військ не лише французи. А, власне, про це сьогодні сказав і один із конгресменів у США, що можуть відправити навіть сто тисяч військових. Це для чого робиться?
Ну, сто тисяч – це
Просто хочеться з'ясувати, для чого взагалі така риторика ведеться. Це для того, аби запугати Путіна?
не дати йому перейти якісь чорні риски. Вони зараз там починають е, воєнні навчання з нібито, з нібито застосуванням тактичної ядерної зброї. От е, це твердий сигнал, що вони не мають права перейти якусь межу. Звичайно, нам було б дуже добре, якби стотисячний корпус американців з'явився в Україну. Це неймовірно могутня сила. Нагадаю, що війну в Іраку дві тисячі третього року союзники виграли, маючи сто двадцять тисяч у розпорядженні людей. Правда, мали величезну кількість літаків, тисячу сімсот літаків, і одних е, ракет «Атакамс» було застосовано за місяць більше, ніж шістсот одиниць. Це при тому, що армія Саддама Хусейна на, на той час налічувала у межах до мільйона війська і двісті тисяч гвардії. Дійсно, це дуже потужний ударний компонент. Ми ж усвідомлюємо, що якби до цього дійшло, то вони не можуть воювати без авіації. І якщо до цього діє де, то вони будуть застосовувати, скажімо, ескадрені міноносці типу Арлі Бьорк до дев'яноста ракет бі джі ем сто дев'ять Томагавк. Але це вже глобальна війна, підкреслю, це глобальна війна, якщо до цього дійде. І Путін дає дуже чіткі сигнали, що якщо аж занадто сильно на нього будуть тиснути, то він удасться до ядерного апокаліпсису. А де ця точка неповернення, даруйте, мені видається, найрозумніша людина планети Земля не знає.
Ну і наскільки я розумію, що все зводиться до глобального саміту миру. Власне, якщо дійсно будуть такі рішення, то все залежить від результатів. Так, якщо, ну, якщо буде реакція Росії, ну, ми розуміємо, що відповідь на той документ, який запропонують Путіну, він його відкине. І тоді які можуть бути дії?
Тільки, тільки посилення санкційного тиску, ну і, звичайно, зброї, зброї і ще раз зброї. Стою на тій позиції, що якби по-справжньому дали велику кількість зброї, то щонайменше обвалити південний плацдарм у нас є можливість. Що в моєму розумінні обвалювання південного плацдарму? Це пробитися до північного Поазов'я, вийти десь у районі Молочного лиману і там закріпитися, перерізати сухопутний коридор до Криму. Зрештою, велика кількість авіації може дозволити навіть поборотися за Крим, тому що Кримський міст, якщо піде під воду, це головна логістична артерія. Є прекрасні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім «Джазм», які задають ударів до дев'ятисот кілометрів. З їхньою допомогою можна топити абсолютно усе, так само можна збивати літаки, і поступово Крим виснажиться, води прісної не будуть мати. А от Донбас зовсім інша проблематика, це височина. Вони малесеньку Авдіївку, не шкодуючи свого особового складу, брали десять років. То якщо це все не засипати тисячами тонн бомб, підкреслюю, не одиниць, а тисячами тонн. Як свого часу британці і американці розбомбардували Гамбург за пів, за півтори тисячі, за півтори тижня було скинуто більше ніж дев'ять тисяч бомб. Ну та це неймовірно багато. Виконати таку роботу можуть тільки Б один Б «Ланцер», Б п'ятдесят два і Б два «Спіріт». Все, це, це знову ж таки вступ американців у війну. Ми зараз таки перебуваємо дуже унікальній точці, вона називається точка біфуркації. Старі системи вже не працюють, а нові ще не працюють. То де ота вироблена формула і як вона буде виглядати у підсумку, мені видається, поки що тверезо ніхто не бачить. Хоча саміт дуже добре, що він почався, це означає, що залучається весь глобальний світ, особливо глобальний південь, до потенційного вирішення цієї війни. І чи війна закінчиться? сто процентів. Питання лише коли, на яких умовах.
Дійсно, на яких умовах і на яких умовах Україна вийде з цього всього, по суті?
Вийдемо обов'язково, будь-які, будь-які війни завершуються якимось документом. І ця війна закінчиться. Нагадаю, що між Росією і Японією з точки зору міжнародного права досі триває війна. Вони у, у стані перемир'я. Північна і Південна Корея також між собою мають угоду про перемир'я. Тобто механізми існують. Процес почався. Чекаємо до червня, подивимося, чим це все закінчиться.
Пане Петре, я вам дуже дякую за предмет розмову. Військовий експерт і полковник запасу зе ес у Петро Черник був гостем OBOZ.Talk. На цьому ставимо крапку і побачимось.